Коротше, це друга, час, е, друга частина оцього от блога сестри.
Бесиш.
Дивіться першу частину.
Знаєте, що означає фіолетова резинка? Знаєте, що означає фіолетова резинка?
Чорна резинка, і мені все рівно, що вона означає.
А мені не все рівно, що оця фіолетова означає, вона фіолетова. Можете потім подивитися, тільки таке.
Мені все рівно, що чорна означає, якщо чесно, мені просто вони прикольні.
А мені важливо оце. Оце мені важливо.
Чи ми на- накупили на булочку?
Да, ми скуп... ми, коротше, скинулись. Ми сядемо на лавку.
Ми скинулись на, на булку.
Да, ми скинулись на булку, ми захотіли жрати.
Зжирати?
Жрати. Вона дуже смачна.
Йдемо сюди.
Оця булка, вона смачна. Я її їла колись.
А я, я знаю, що вона смачна, видно по ній.
<laughs> Воно таке сердечко love you. Я така, оп.
<laughs> Really.
А-а-а. Я голодна з самого ранку. Я така пішла на тренування, така з'їла пе- яблучко, з'їла о, одну штучку печенька і така. Я наїлася. В обід я нічого не з'їла, я наїлася. І зараз, я зараз, я зараз, блін, лавку з'їм.
Що, куди сідаємо? Йдемо там сядемо просто. Да, з'їмо лавку.
Давай, Март, давай.
І ти дурна. Йдемо сідаємо там.
АСМР.
Сідаємо сюди. Сядемо сюди, наїмось та й підемо. Що? Коротше, мукбанг. Статика. Ми зі Златою говоримо. За що ми говоримо?
За ракети і шахеди.
Зараз з Златою будемо робити шаурму!
Да, це дуже класно.
Да. Ми зараз будемо робити, буде обзор, як ми робимо. Рецепт.
Це розпаковка у нас. Даємо соусик. Але мені здається, то якась срака вийде, тому що я не знаю, скільки соусу давати. Вот. Ну, я вот так от. Хрестики-нолики будемо грати, як ви можете бачити. Так. Хрест.
Крестики-нолики.
Да, але це не обов'язково. Так, тепер оця абригиш буду робити на. Я...
Абригаш?
Абригиш, я її назвала абригишем. Давай.
Я не вмію, я не є.
Снимаем.
Якщо чесно, то я не домогосподарка.
Снимаем з різних ракурсів. І такий ракурс. Ой, і такий ракурс. Що ти не вмієш?
Дальше.
Майстер-клас. Я вам показую майстер-клас. Отрізаємо отак от піпки.
Піпки.
Я їх так називаю, коротше. Піпки, бачите, яка сочний е, світлячок вийшов, коротше. Вам сподобається. Вам сподобається, коротше, наш рецепт. Він е, сам.
Тепер викладаємо наші помидорчики.
Вона викладає, я нічого не роблю, бо тому що не вмію.
Ти не вмієш. Готово.
Я перший раз роблю.
Готово і чуть-чуть.
А листя салату, так що ми беремо капусту і тут двоє її отак от. І курку беремо.
Так, ми то не зазняли, на жаль.
Да.
Чи ти, чи ти зняла?
Ні.
Коротше, така от наша шаурма.
Це моя шаурма.
Да, це
Тільки постав її, не знаю, десь от во. Це прямо як магазин. Можна магазин робити. Ти куди її тягнеш?
надо сюди йти потушити. Щоб вона зажарилась.
Угу.
Ви чого? О, ти бачила?
Що?
Там во блискнуло. Ман...
Ого, я не бачила?
Шкода. Чи дуже? Пиздец. Не шипи. Не шипи.
Мені страшно, що вона там розійдеться вся.
Мені таке саме. Так, ну коротше. Та дай мені росте. Дивись.
Злата треба було, щоб наші мами то робили, а не ми.
Нас.
Тебе не смущає, що там твій помідорчик впав?
Нас
Що ти робиш?
Закриваю. Щоб прижарилось.
Щоб не згоріло? Щоб не згоріло? Е- Чому нам довірили це робити? А? Що це таке?
Що всім лень.
Головне, щоб було смачно.
Давайте.
Пробуємо вкусити.
Вже все подала.
Ой.
Ставлю капусточку.
Пробуємо. Розходиться.
М-м-м. Так.
Ммм.
Будемо робити.
Ммм. У мене слів нема. Ммм. Ммм.
Aqui ele é a lei que tem que tira o chapéu. Tem que, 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 que tira o chapéu. Tem que, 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 que tira o.
Короче, Марта стала квадробобером. Злата, я стала квадробобером. Та короче, то Златина маска, я ніколи не стану квадробером. На свою маску.
Я фокус так.
Ай, ай. Короче, кайфую від таких пісень. А, кстати, мусила вам показувати.
Ой, бляха.
Мус...
Не скакати.
Чуєш, тебе не смущає, що там дивляться Івана Купала? Якийсь е, серіал?
Та, і Свати?
Свати? Свати? Вони свати дивляться?
О, да.
Я пішла, ти що? Я вже йдемо дивитись свати. Що в телефонах робити?
Весь білий колір.
А ви свати дивитесь? Е, я собі хочу теж лед стрічку щось покупати.
Та я не говорю, що я не хочу носити. Я, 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 я зараз тобі мигалку включу.
Я хочу лед стрічку.
То що, що ти будеш?
Давай.
Так.
Та не що мені та галка?
Хочеш прикол?
Короче, ми зараз будемо вже лягати.
Алло.
<laughs> Що це? Ом, типа? Обжалить.
Такі ми сестри.
Короче, короче, вже другий день, якийсь сяйво над Україною. І не знаю, ми зараз шукаємо. Що? То, то хмара.
Хмара.
Да. То хмара, але її не видно. Дуже похожа, але то хмара. Е, ми, коротше, зараз по додатку будемо якомусь дивитися. Диви, бачиш, типа, дивись. На, на, диви, коротше, бачиш? А, мама! Ходи сюди. Зникло.
Чекай, Злата, я хочу подивитися.
Я бачу тільки що ото ово.
Воно зникло.
Ага, точно!
Мам, воно зникло.
Клас! То то, напевно, точно сяйво, але чому воно зникло?
Воно зникло.
Дивіться, отут во щось видно, що то як полярне сяйво.
Ні, ото ні, то, що було, Марта, то і було сяйво, але воно
По додатку.
Месі.
зникло.
Коротше, ми вийшли погуляти. Нас вигнали з хати. Нас вигнали з хати, щоб ми пішли нарешті погуляли. І ми йдемо гуляти.
Але ми вчора гуляли.
<laughs> Да, зараз дванадцята година. Отакий от вайб.
Саня зараз буде.
Такий вайб.
Ого, тут жарко вже.
Ну, тут щось є.
Не то, що вчора.
Коротше, робимо оці от патчі. Зараз.
Дякую за шкурку. Угу.
Коротше, я зараз в Насті. Ми в щось будемо грати зараз. Та, я зараз в Насті. І це кінець блогу. Всім па-па. Добре, кінець блогу.